Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що ж, дорогі рідні, сьогодні наші інформаційні джерела, телемарафон сказали, що Україна виграла від зустрічі Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном, лідером комуністичного Китаю, що начебто Китай готовий продати свого союзника Росії. Ви знаєте, я от людина, яка завжди говорить правду, об'єктивно дивиться на речі. Правдиво. Ну от я думаю, ну для чого ці розмови? Китай готовий продати Росію. Ну, Китай ніколи не продасть Росію. Від слова зовсім. Тому що це два стратегічні союзника. У них є дуже величезний спільний кордон і величезні інтереси в геополітиці. І щоб Китай продав Росію. Знаєте, от мені дивно читати це все, і я розумію, чому у нас такі погані справи. Тому що ми ніколи реально не дивимося на речі. У нас нема професіоналів. Ви подивилися, як професійно вів себе Сі Цзіньпін на зустрічі з Дональдом Трампом. Дональд Трамп бігав, посміхався, казав, який ви чудовий, Китай чудовий, у нас все чудово. Сі Цзіньпін був холодний, як китайська велика стіна. Гідний і холодний. Китайська дипломатія, і ця людина продасть свого союзника Росію, як писали наші ЗМІ. Ну для чого це все, рідні, дорогі? Вибачте, для натовпу. Ну не треба ж обманювати людей. Скажу чесно, зустріч в Південній Кореї для України між Сі Цзіньпіном і Трампом виявилась не дуже обнадійливою, м'яко кажучи. Ну, по-перше, лише одна заява Трампа, що Китай готовий допомогти закінчити війну. Все, це заява Трампа. Сі Цзіньпін не сказав ні слова про те, що він щось готовий зробити. Все, по війні. Одна тільки заява, рідні, дорогі. Решта, що Китай і США вирішували між собою зниження мита на китайські товари, те, що Китай буде купляти американські товари і поставляти рідкоземельні метали, боротьба з наркотиками – це проблеми тільки двох країн. Заява по Україні була тільки одна, що Китай готовий допомогти. І цю заяву зробив не Сі Цзіньпін, а зробив Дональд Трамп. Ну і ще одна річ. Дональд Трамп сказав, що ми можемо дати їм повоювати. Ну цю ж фразу українцям ніхто не сказав. Так, ну знову, для чого? Для чого працювати нашій пропаганді на натовп? Ну скажіть так, як є, щоб ми готувалися. Ні, так от я вам, рідні, кажу, Трамп сказав таку фразу, ви знаєте, мене здивувало, я її слухав раза три. Не міг повірити. Трамп сказав, ми Ми можемо їм дозволити ще повоювати. Хоча, ну, не треба вже воювати, великі дуже жертви, але ми можемо їм дозволити повоювати. <laughs> Дональд Трамп фактично сказав: ну давайте воюйте ще півроку до весни, а там може помиритись. Коротше кажучи, дуже важка зустріч для України, дуже недобрі наслідки, я кажу дуже обережно так, дуже погані наслідки для України. Жодних конкретних обіцянок і слова Трампа ми можемо дати їм повоювати. Ну і потім наказ Трампа готуватись до випробування ядерної зброї, тому що правильно, тому що Путін піджимає буревісником Посейдонами, а Китай рветься в лідери по кількості ядерної зброї. Нічого доброго для України немає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі. Дякую вам.